Дмитро Дяченко, воротар Кардинала. Розумію, що зараз, напевно, максимальне спустошення. Кілька днів тому ви пройшли Аврору, зараз програли Сухій Балці, яка, ну, суперник, будемо так казати, вашого рівня. Але все ж таки, напевно, враховуючи те, що знову ж таки ви пройшли Аврору, ви взагалі зіграли у фіналі восьми в Палаці спорту в Києві, два такі незабутні матчі провели і при своїх фанатах, які, яких було не так багато, але вони просто десь за кількасот людей відпрацьовували голосом. Напевно, цей фінал восьми можна вам занести в актив однозначно, так?
Так, е, рахую, що, ну, більш-менш хороший результат, але м, дивлячись по грі і те, як ми грали, м, якщо ми не можемо реалізувати наші три, як сказати, матчпоінти в пенальті, тоді Балка, напевно, більше заслуговувала. Але насамперед хочу подякувати нашим болівальникам, які надавали нам сил, і взагалі своїй команді за те, що дали мені змогу зіграти взагалі в цьому залі, в цьому розіграші, через те, що я пропускав Аврору і не міг зіграти. Вони, ну, як бійці зіграли, виграли, пройшли чотири три і дали мені змогу проявити теж себе. Таке буває, це спорт, і будемо рухатися далі.